Наразі кожна з країн світу намагається організувати протиепідемічні і обмежувальні заходи так, як їм це дозволяє економічна ситуація, стан охорони здоров'я чи релігійні або культурні особливості країни. І через це з'являється все більше і більше даних стосовно того, які з засобів є найбільш ефективними. Щотижня Міністерство охорони здоров'я та Центр громадського здоров'я МОЗ України оновлюють інформацію стосовно особливостей перебігу коронавірусної інфекції. Серед них є рекомендації, як, коли і яким чином можна застосовувати засоби захисту. Рекомендую звертатися до перевірених джерел і слідкувати за коментарями від Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я в Україні. Наразі існує дуже багато ресурсів, які оновлюються практично щодня. Для англомовних представників найкраще використовувати Worldometer, який відслідковує щоденну інформацію з кожної країни. Сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Найкраща інформація виходить від CDC, від Centers for Disease Control and Prevention тут в Америці. Так що cdc.gov. Це є найточніша інформація щодо вислідків COVID-19.
Щодо даних кількості осіб, які захворювали в цілому світі, Johns Hopkins університет тут в Бальтиморі має свій веб-сайт, який є на найвищому рівні. Себто можна слідкувати всі дані інформації про різних країнах. Там є дані про Україну, скажімо, на Johns Hopkins dashboard. Так що є ті інформації, очевидно, я найбільш пхаюся до інформації з того з Centers for Disease Control and Prevention.
Якщо ми говоримо про українські дані, то найбільш чітку інформацію щодня о 9 годині ранку озвучує Міністерство охорони здоров'я та Центр громадського здоров'я під час брифінгів або на своїх офіційних сторінках.
Розпочинаємо черговий щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я.
Першими, хто стикається з вірусом, є медичні працівники. І через це, якщо громадяни або суспільство викупить усі маски і їх не залишиться для медичних працівників, то ми зіткнемося з ситуацією, що нас не буде кому лікувати, вас не буде кому лікувати. Через це я закликав би, щоб передусім засоби індивідуального захисту були використані для медичних працівників, для особистого захисту краще слідкувати за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України або Центру громадського здоров'я, які надають роз'яснення, як довго, які засоби і де їх потрібно використовувати.